У Луцьку заговорили про збільшення вартості проїзду в тролейбусах із шести до восьми гривень. Для цього, як належить, організували обговорення. Почути, чому і на скільки гривень здорожчає квиток, прийшли журналісти, представники влади, самі працівники підприємства електротранспорту і жодного представника громадськості. Пояснення тому, сказали спікери, єдине.
Але коли пасажиру це показати, то він тут нічого не розуміє, як і ви, наприклад. От тому вони не прийшли.
Що ж до вартості проїзду, луцьке підприємство електротранспорту обслуговує дев'ять тролейбусних маршрутів. У будній день сорок тролейбусів роблять чотириста тридцять три повні маршрути вулицями міста й перевозять до п'ятдесяти тисяч пасажирів. Протягом місяця, залежно від пори року, ел пе ес споживає від чотирьохсот до шестисот тисяч кіловат-годин електроенергії.
Саме тому любе, бодай найменше коливання цін на електроенергії, на, на, на електроенергію на ринку від генеруючих компаній прямо пропорційно впливає на розмір тарифу на проїзд для нашої громади.
Анатолій Моронюк розказав, тридцятого червня Нацкомісія, що займається державними регулюваннями цін у сферах енергетики та комунальних послуг, анонсувала нові граничні ціни за кіловат-годину.
З сьомої години ранку і до дев'ятнадцятої години вечора гранична ціна на електроенергію, а саме в цьому проміжку часу, часовому проміжку часу працює наше підприємство, дев'яносто відсотків часу роботи саме з сьомої до дев'ятнадцятої години. Так ось ця гранична ціна встановлена п'ять і шість десятих гривня за кіловат.
Якщо до ціни додати вартість передачі, розподілу і маршрут постачальника, то підприємство отримуватиме енергію за більш як сім гривень за кіловат.
З точки зору арифметичної, математичної та будь-якої економічної випливає логічне, логічний перегляд вартості проїзду.
До того ж, за сім днів липня, каже економістка підприємства, ціна на електроенергію зросла на чотирнадцять-вісімнадцять відсотків. Невідомо, як ситуація складеться наприкінці місяця, коли підприємство отримає платіжки. Тож збільшити вартість проїзду в електротранспорті – нагальна потреба. До того ж, практично в усіх містах України, окрім Сум, Кропивницького та Луцька, таку ціну на квиток встановили ще минулоріч.
Сьогодні витрат нас по підприємству планово розрахунково це сто тридцять тисяч, яке собівартість складає вісім п'ятдесят п'ять за, за проїзд.
Додам, що у вартість проїзду закладені витрати на електроенергію, зарплата працівників підприємства та інші витрати, наприклад, матеріали, обладнання, відновлення, амортизація тощо.
Здивую, можливо, вас тим, що насправді діючий тариф шість гривень, він економічного обґрунтування не має вже давно, вже кілька, напевно, рік навіть.
Лучани, які їздять тролейбусами, кажуть, розмови про збільшення вартості проїзду чули.
Може, що світло подорожчало чи що?
А зараз бензин скакнув, опять е, ці маршрутчики знову, мабуть, піднімлять ціну. А тролейбуси, ну наскільки підвищать? Ну, на два гривні максимум, мабуть.
Вісім гривень за квиток в електротранспорті лучани платити готові.
Особисто мені не буде скрутно, тому що я все рівно буду, напевно, надавати перевагу тролейбусам. Все-таки чотирнадцять вісім, бо я хоч і молода людина, я отримую п'ять тисяч двісті мінімально, тому мені все-таки дешевше і зручніше тролейбусом. Для мене це буде не суттєво.
Збільшать вартість проїзду лише після того, як рішення підтримують члени виконавчого комітету. На наступний день після цього, за прогнозами, двадцятого липня дорослий квиток у тролейбусі коштуватиме вісім, дитячий – чотири гривні. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.